Чому колись люди казали, що СТРІТЕННЯ – це зустріч зими з весною? Невже тоді не вірили в Бога? Дорогі мої, дуже часто у людей у відповідь на запитання, як вони розуміють свято СТРІТЕННЯ, доводиться чути, що це нібито зустрічається весна з зимою, або безліч інших народних варіацій. Звісно, у час наш інформації про це свято стає дедалі більше, але як можна окреслити справжній християнський зміст цього свята для людини, яка зрештою знає його правдиву історію? Історію зустрічі старця Симеона Богоприємця і Богонемовляти Ісуса Христа. Нам треба дещо змінити, намагання відкинути народну думку про це, що це свято зустрічі зими з весною. Чому? Тому що церква має наповнити його сенсом. І це свято – свято зустрічі людини з Богом. Є біблійна подія – зустріч зі старцем Симеоном, який прожив довге життя в очікуванні того, щоби побачити спасіння світові. Взявши на руки Богонемовля, він сказав: «Не я тебе тримаю, а ти мене тримаєш», і подякував за те, що він може відійти до вічності. Нині можеш відпустити слугу Твого, Владико, за Твоїм словом у мирі, бо побачили очі мої спасіння Твоє, що приготував Ти перед усіма народами, світло на просвіту поганам і славу людей Твого Ізраїля. Ми завжди говоримо, що День СТРІТЕННЯ – це свято зустрічі людини з Богом. Ми маємо зустрітися із Богом в нашому серці, прийнявши Його у святому причастю. Ми маємо зустріти Бога в тій людині, яка поруч із нами, допомогти їй і, допомігши їй, зробити щось і для власного вічного життя. Ми маємо зустрітися із Богом, який є любов'ю. І тому дійсно для християн ці дні Сердечка довкола іншого свята – це нагадування про серце Боже і про те, що має бути любов до Бога в серці. Повертаючись до зими і весни, про те, що запитували, то тут можна сказати, що зустріч зими з весною – це образ того, як віра наша має розтопити лід, холод нашого серця, холод наших гріхів, які покрили все те живе, що має рости у нашій душі. Тому, споглядаючи на зміни в природі, ми маємо розуміти, що людина має переходити від зими і тьми до сонця і весни. І ця весна для нашого серця – це наша зустріч з Богом, це наше стрітення з Богом, це наше стрітення. І на кінець хотів би розказати притчу про свічки, бо саме в цей день ми освячуємо свічку. Чотири свічки спокійно горіли і тихенько танули. Було так тихо, що чулося, як вони розмовляють. Перша сказала: «Я спокій. На жаль, люди не вміють мене зберегти. Думаю, мені не залишилося нічого іншого, як згаснути». І вогник цієї свічки згас. Друга сказала: «Я віра. На жаль, я нікому не потрібна. Люди не хочуть нічого слухати про Бога, про мене. Тому немає сенсу мені горіти далі». Ледве сказала таке, подув легенький вітерець і загасив свічку. Дуже засмутившись, третя свічка вимовила: «Я любов. У мене немає більше сили горіти далі. Люди не цінують мене і не розуміють. Вони ненавидять тих, які їх люблять, найбільше своїх близьких. А за Бога уже і не кажу. Вони тільки устами Його прославляють, а серце їхнє далеке від Бога.
Довго не ждала, і ця свічка згасла. Раптом в кімнату зайшла дитина і побачила три згаслі свічки. Злякавшись, вона закричала: «Що ви робите? Ви повинні горіти. Я боюся темряви». Промовивши це, вона заплакала. Схвильована четверта свічка сказала: «Не бійся, дитино, і не плач. Поки я горю, завжди можна запалити інші три свічки. Я надія». Дорогі мої, я теж надіюся, що ніколи не є пізно, усе ще можна повернути і поставити на своє місце, знайти спокій, віднайти віру і час на Бога і проявити свою любов. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал і залиште коментар під відео. Амінь.
Мати Діва йде сьогодні, де з хлоп'ям у храм Господній, тужний старець її зустрічає, щасні руки простягає, радістю сповнися, мій народе, вже спасіння над тобою сходить, Бог живий між нами. Радістю сповнися, мій народе, вже спасіння над тобою сходить, Бог живий між нами. Від гріха він оборона, віра славить Симеона, відпусти мене, владико, вістку всім звіщу велику. Радістю сповнися, мій народе, вже спасіння над тобою сходить, Бог живий Нами. Радістю сповнися, мій народе, вже спасіння над тобою сходить, Бог живий між нами. Сине царство лиходія, на руках святих Месія, це Марії жертва люба, це для пекла меч і злоба. Радістю сповнися, мій народе, вже спасіння над тобою сходить, Бог живий між нами. Радістю сповнися, мій народе, вже спасіння над тобою сходить, Бог живий між нами.